Всім вітання, друзі! Напевно, з прев'ю до відео ви вже бачили, що я хочу зібрати супершвидкісний дрон, квадрокоптер, на якому можна буде весело і навалювати трюків, і досить швидко літати. Е, тому для цього нам потрібно певні компоненти. Давайте коротко їх оглянемо. Перше, це у нас буде рама. Рама у нас кастомна, е, її довелося накреслити одному з кадів. Це є три ді-модель, вона фактично адаптована з швидкісного дрона. Єдине, там є зараз певні труднощі по відношенню до регулятора, а точніше до його охолодження. Тут використовувався регулятор на вісімдесят ампер, але, як досвід показує, все ж таки воно досить сильно нагрівається. Тому, напевно, в майбутніх е, версіях потрібно брати всі регулятори окремо, не чотири в одному, і ставити їх назовні з радіаторами, щоб це все охолоджувалось, тому що досить великі струми протікають на великих швидкостях. Давайте повернемося до рами. Рама, знову ж таки, надрукована на три ді принтері. За ідею було взято з попереднього, вже літаючого швидкісного дрона. Тому адаптувати її під якийсь такий, скажімо, хобійний було не так-то складно, до трошки часу і все готове. Е, друкується з пі і джі, він доволі такий міцний, і, в принципі, рама виходить досить така штивна. За основу береться на промені трубки, це шістнадцять міліметрів, вони будуть вкладатися ось таким чином. Зверху у нас основний корпус, це все буде скручуватися у нас на вісім болтів і два посередині для фіксації. Всередину у нас тридцять, тридцять п'ять на тридцять п'ять для того, щоб сюди поставити стек. І давайте вернемося до променів. Промені у нас, звісно, будуть трубчасті. І на AliExpress я знайшов ось такі алюмінієві кріплення, які обхоплюють ось цю трубку, і на них можна розміщати, як бачите, досить великий діапазон моторів по кріпленню. І мотори. Мотори це в нас Skytech ар сі, Skyten ар сі, перепрошую. Це є модель Tracker, мотори двадцять один десять на тисячу п'ятсот кіловат. Ось таким чином вони будуть кріпитися. K V у нас великий, розрахований цей мотор під сім вісім дюймів, але зі збільшеним K V.
От, і щоб це все працювало, від Axis Flying у нас ось такий регулятор чотири в одному на вісімдесят ампер. Е, політний взяв звичайний з пі ді бі ви третю серію, хоча б пасувало сюди. Е, сьомий процесор, тут четвертий процесор, і це все довелося ось таким чином з'єднати, тому що шлейф, е, ну, пінування шлейфу не співпадає. Якщо ви бачите на польотному контролері, тут є маркування, е, земля вольт і чотири мотори плюс current. І ось тут ви можете їх знайти. Тому фактично любий польотний контролер з регулятором ви зможете подружити. Далі, коли ми зберемо ось ту частину, у нас є ось така от частина, на яку буде кріпитися камера. Е, наш приймач. За камеру я взяв, звичайно, кіт третю, в неї великий кут огляду і досить якісна камера. Е, ш-, тому що камера буде знаходитися фактично під кутом сорок п'ять градусів. І для хорошого огляду, щоб потім можна було приземлити, хоча б частину землі ви мали би бачити. Тому широкий кут використовується. Приймач, так як в мене, е, Т Б С Tango, тому використаю Crossfire. Ось так він буде сюди вставлятися, притягуватися стяжечкою і виходити, е, фактично ззовні нашого корпусу. І також місце є під антенку. Антенка в нас буде розширі, ось така, вона сюди буде просто вклеюватися. І якщо ми її розмістимо в корпусі, вона буде ззовні корпусу. Також є в нас площадка під ви ті ікс. Правда, не добре роздрукувалися елементи, але тим не менше тут є всі розміри, я накреслив любого формату. Поставимо сюди, е, є Panda ар сі. Коли ця вся річ вже збереться фактично, відповідно, зверху накривається наш ось такий аеродинамічний корпус. Проріз для камери, додаткова вентиляція, вентиляція на ви ті ікс, і це все знизу має виходити, виходити, е, відпрацьоване повітря тепле через ось ці отвори. Один отвір в нас для силового роз'єму. І знову ж таки акумулятор у нас буде кріпитися ось сюди. Я промалював такі під два стрепи, ставиться акумулятор і притягується двома ремішками, і тут його заживляється.
Е, наступним ділом потрібно буде нарізати трубку певної довжини. У мене залишилося від якихось ніжок. Надіюсь, того мені вистачить. І продовжимо збірку. Зараз я підготую ці компоненти. А, ще один такий важливий момент. Конденсатори. Не було доволі здорових конденсаторів, тому що тут потрібно доволі сильний. Минулого разу ми ставили на дві тисячі п'ятсот мікрофарад. Тому тут я поставив, здається, три по тисячі. Їх всіх ось так спаралелив, і вони будуть припаюватися до регулятора. Ніжки в нас якомога коротші, і дроти в нас від моторів теж постараюся зробити якомога коротше, щоб це все діло добре працювало. І основна в нас такий рушій, який допомагає набирати великі швидкості. Це в нас двохлопасні пропелери восьмидюймові на шість кут атаки, тобто по пічу шість дюймів, коли наш е, пропелер зробить, е, скажімо так, повний оберт, чисто теоретично, він би мав піднятися на шість дюймів. Тому друга цифра це є е, шістірка у нас. Давайте я зроблю підготовчі роботи і ми далі продовжимо. І так, для того, щоб нам підігнати довжину наших трубок, попередньо накидуємо наше кріплення, виставляємо мотор, виставляємо пропелер і тоді по розміру підганяємо таким чином, щоб нехай на якусь певну відстань, відповідно, щоб пропелер мав е, запас ходу. Можемо виставити буквально сантиметр, думаю, цього буде достатньо. Кабеля в нас тоді будуть проходити в самій трубочці. Е, як на мене, це найкращий варіант, тому що їх не треба ні приклеювати, аеродинаміка тут хороша. Е, єдиний момент, е, у нас ось ця, це кріплення, воно трошки виступає, ну і в принципі це основний такий мінус з використанням ось такого кріплення. Я зараз відмічу, ось так потрібно буде відрізати, тоді наші кабеля будуть проходити через середній отвір, виходити попід регулятором, і збоку вони будуть припаюватися. І так, раму я вже зібрав, фактично все зафіксував, трошки дав клею бе сім тисяч, ну, щоб не було того моменту, що воно десь прокрутиться, хоча я добре так добряче притягнув.
Ну і цікаво, звісно, скільки рама сама важить, тому що в руках вона відчувається ну, досить легко. І рама важить двісті тридцять сім грам. Якщо додати ще накриття, двісті сімдесят чотири. Ну і заміряємо, коли вже повністю зберемо цей дрончик. І так, рама зібрана. І зібрав я компоненти на ось цю таку платформу. Поки що теж посадив легенько на бі сім тисяч, щоб антенка не відгиналася. Зафіксував, коли підсохне, я її зріжу. Зверху причепив нашу, наш ві ті ікс Panda R C, встановив ось так камеру. Приймач у нас фіксується збоку, відповідно, є місце. Таким чином, приймач і е, наша камера, вони будуть припаюватися спереду на ось ці контакти. Е, джі пі ес я вирішив там, де йому і місце ззаду причепити, і знову ж таки ві ті ікс у нас буде припаюватися ззаду. Саму розпайку я не буду показувати, дуже багато відео є, тому повторювати одне й те саме трошечки забагато. Наступним ділом прикручуємо мотори на наші посадочні місця, витягуємо всі кабелі через середину. Попередньо треба буде помітити деякий мотор, хоча це, в принципі, потім можна і назначити в програмі Betaflight. І е, конденсатори я, напевно, візьму все ж таки трошки більше, дві штуки, тому що якщо поставимо ось цю рамочку, то важко буде тут конденсатор. Напевно, два конденсатори, їх треба буде якось е, по бокам розмістити, тому що у нас регулятор обертів досить такий великий, і він займає велику площу, тому якось збоку, можливо, розмістимо. Ну, це вже треба буде подивитися, як воно все сюди вставляється. Тут у нас два місця, я думаю, на них ми десь і причепимо два конденсатори. Напишіть, до речі, в коментарях, наскільки ефективно буде, наскільки, е, наскільки буде ефективно якусь більшу кількість конденсаторів, чи варто брати один великий. Хоча, наскільки розумію, е, ємність сумується, тому, тому з того випадку і виходимо. Встановити регулятор обертів, пропаяли мотори і конденсатори довелося ставити ось так по діагоналі. Одну ніжку наростив з мідних дротів для моторів. І зараз буду ставити польотний контролер. Ось таким чином вдалося все закріпити. Поставили джі пі ес для того, щоб знімати якісь покази швидкості. Накрутили пропелери.
Так, відеопередавач зверху, камера, приймач у нас збоку. І, ну, попробуємо зараз жухнути.
В першому ж польоті вдалося досягти рекордної швидкості в двісті чотирнадцять кілометрів, а за третім разом не витримав регулятор.
Так, дрончик не витримав останнього забігу, але ще працює, картинку ще показує. Ну, але це було сильне. двісті чотирнадцять кілометрів. Наразі мій найбільший рекорд, з якою швидкістю я літав.